І так, всім доброго дня. Сьогодні на огляді у нас був Skoda KODIAQ 2021 року для наших замовників з Польщі. Значить, двохлітровий бензиновий двигун, 140 кВт, 190 кінських сил на коробці DSG, на всіх максимальних асистентах з пробігом 86 тисяч кілометрів в комплектації Laurin Klement. Як ми можемо бачити, на гарних 19 дисках, на максимальнішій комплектації, яка вже може бути в Кодіаках. Максимальна оптика лінзована, камера асистентів, безключовий у нас є доступ, автомобіль ніде не підфарбовувався. У нас є датчики мертвих зон, це я покажу тут. Дуже цікава технологія захисту дверей присутня, зонтик також у нас присутній. Кантон музика, передні вікна вони подвійні, задні вікна одинарні. Є складування дзеркал, є пам'ять сидінь, кожані сидіння з вентиляцією, Laurin Klement, електричне сидіння. У нас є максимальний руль з підігрівом руля, з Travel Assist, максимальна LED приборка, максимальна навігація, клімат, підігріви сидінь, вебаста, старт-стоп, сам автомобіль паркується, датчики 360, також є камери 360, автомат, у нас DCC підвіска, адаптивна підвіска, є режим оффроуду, також є бездротове заряджання телефону. Ззаді у нас є шторки, підсвітка по всім картам, амбієнт полоски, амбієнт підсвітка. Ззаді стан теж стан нового. Ззаді теж шторочка є. Також автомобіль у нас на панорамі. Ззаді камери 360, як я сказав, електрокришка з функцією відкривання з ноги. Також це присутнє. Є у нас фаркоп. Стан автомобіля просто новий. Ззаді також у нас є підігріви сидінь, є розетка 230 вольт, зарядка на Type-C, прикурювач. Також у нас є клімат ззаді. На всіх дверках є захист спереді і ззаді. Дуже класно працює. Стан нового автомобіля. Переднє праве сидіння теж у нас з функцією пам'яті і електричне. Ціна автомобіля ось така: 33 950. Початкова.